Наступний шов, який ми з вами будемо виконувати, називається оксамитовим. Я вам показувала, як він виглядає, а виконується він на основі шва козлик. Ось у мене на серветочці двічі виконаний шов козлик. Ось те, що я вам показувала, через 4 дирочки ми відступали, а ось трошки розріджений, інший вигляд має. Тут через 5 таких дирочок, а вгору на 3 дирочки піднімалися. На цьому прикладі він більш, виходить, розріджений, цей більш густий. На цьому більш розрідженому я покажу, як виконується оксамитовий. Знову закріпляємо ниточку близько біля початку нашого шва. Але беремо не повністю отак всю клітинку, а беремо одну ниточку. Ось, закріпили. А тепер повторюємо наш узор тільки зі зміщенням на одну ниточку. Ось у нас була голочка входила в оцю ось дирочку між клітинками, а ми наступну голочку вводимо не в дирочку, а тільки одну ниточку. Захвачуємо, проколюємось одну ниточку і виводимо точно так же на одну ниточку зі зміщенням вліво. І у нас буде утворюватись такий самий козлик, тільки зі зміщенням на одну нитку. Ось так. Це називається оксамитовий шов. Я вам говорила, що можна в дві нитки робити, можна в три, а можна багато ниток зробити, щоб повністю зашити весь цей простір. І так до кінця рухаємось. У вас має бути на серветці з одного боку просто шов-козлик, а з протилежного боку оксамитовий. Це вже як ви на ваше бажання, чи дві нитки, чи більше.